Працівник НАБУ вчинив автотрощу. Автотрощу і з метою уникнення покарання хоче сховати сліди злочину.
За кермом легковика таки був детектив НАБУ. Прямо на межі Львівської та Івано-Франківської областей сталася страшна аварія. За справу взялися слідчі бюро розслідувань. Як саме відбулася ця жахлива автотроща, у ДБР наразі не коментують. Відомо лише, що ввечері неподалік Ходорівського села Вовчатичі зіткнулися вантажівка та машина, яка належить Національному антикорупційному бюро. Удар був такої сили, що малотонажку перекинуло, а обидва автомобіля добряче зім'яло. Детектив дивом відбувся легкими забоями, а от в іншого водія ситуація набагато гірша. До медиків він потрапив у важкому стані.